Колись, мої любі сонечки, я бачила віщий сон. Не все вам ще можу розказати, але розкажу саме основне з нього. Що я бачила, що люди стали як зомбі. Не так, як це виглядає в фільмах, так? А виглядають як люди, але всередині як мертво, як сутності, всі одержимі. І дійсно, вже зараз живучи і бачучи з тонкого плану, бачучи зверху, з вищої свідомості, я бачу істину, дійсно дуже багато людей, більшість людей повністю одержимі. Але це ще не все. Я побачила також, і це дуже цікаво, що всі люди в основному, і країни, і якісь структури енергетичні, всі одержимі. Тобто через людей діють різні цивілізації, низькі цивілізації причому. Тому що людська свідомість дуже низької вібрації, звичайно, коли ти несвідомий, коли ти не живеш серцем, не є з Богом єдиним, тоді до тебе підключаються, і ти навіть вважаєш, що це твої думки. І я побачила зверху, що людство – це прям цілі структури. Там коричневенькі, сіренькі, такі, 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 такі. І це просто різні низькі, низькочастотні, низьковібраційні цивілізації, які між собою і воюють, і створюють різні конфлікти і так далі. І тим більше ті, хто знаходиться, звичайно, не пробуджений, скажімо так, і на високих посадах, це все повністю одержимі різними, скажімо, іншопланетними сутностями. І це різні клани того, того, того. І оце все відбувається на планеті. Але, слава Богу, дуже хороша новина – перехід. Перехід – це якраз для того Бог, щоб це все жахіття закінчилось. Щоб нарешті ми з вами повернулись додому, повернулись до свого серця і сказали: все, я віддаюсь Творцю, і тоді йде звільнення від цих всіх програм, від цих всіх залежностей. І те, що я бачила, що в 18-му році, коли в мене був квантовий стрибок, я побачила, що повністю міняється все керівництво над землею, це правда. Над землею помінялось керівництво повністю. Тому зараз іде оце, і це війни, це все, це руйнування якраз оцих старих структур демонічних, низьковібраційних, іншопланетних і так далі. Якби ви бачили, звичайно, <laughs> обличчя багатьох, особливо тих всіх агресорів і тих всіх старих структур, ви би були шоковані. Добре, що ви навіть не бачите, це дуже добре. Тому, мої любі сонечки, Україна насправді стала першою країною, яка пробуджується, в якій світло, і яка проявляє світло, мої любі сонечки, і руйнує ці старі системи.